Видання Forbs зазначає, що наразі битва за Авдіївку досягла своєї кульмінації. При цьому видання також зазначає, що російська сторона і українська використовує геть різні підходи у війні. Ну, наприклад, ми використовуємо Б П Л А, а Росія використовує авіабомби. Я хотіла би ще й зачитати це. Українці запускають тисячі крихітних дронів по російських військах, що штурмують місто, а росіяни скидають з пілотованих бойових літаків сотні потужних плануючих бомб. Отже, також зазначається, що у захисників Авдіївки е, закінчуються боєприпаси для артилерійських батарей та систем П П О. Натомість ми також знаємо, що російські пропагандисти зазначають, що до перерізання останньої логістичної траси Зе Ес У залишається там взагалі кілька сотень метрів. На вашу думку, враховуючи, враховуючи ту ситуацію, яка наразі склалася, наскільки великою є небезпека того, що все-таки російські окупаційні війська вони можуть захопити повністю населений пункт?
Тут варто сказати, що як населений пункт Авдіївка сама по собі не представляє жодної цінності. Ну, очевидно, що мешкати в такому місті прифронтовому постійно під е, російськими бомбами, е, коли дійсно щодня росіяни руйнують черговий будинок, і це чергова багатоповерхівка, то тут, ну, звичайно ж, Авдіївка вже давно не представляє е, такої цінності, ані як, власне, промисловий район, ані як місце проживання для населення. Але все ж таки, як рубіж оборони, треба сказати, що це грамотно відбудований саме рубіж оборони. Якщо ми подивимося на східні околиці Авдіївки, то побачимо, що вони збігаються фактично із лінією розмежування, тобто тією, яка була встановлена ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тобто ось по цій лінії, власне, і вибудований цей рубіж оборони, там в самій Авдіївці знаходяться висоти, і до сьогодні не можуть росіяни ну, здійснити таку саму операцію, як в Бахмуті, тобто рухатися зі сходу на захід і поступово вулиця за вулицею забирати собі, от, власне кажучи, місто Авдіївка. Тому вони здійснюють таке охоплення з півночі і з півдня, і причому не самого населеного пункту, а навіть іще прилеглих сел. Сіл. І, звичайно, що справді, що в деяких місцях от відстань до єдиної асфальтової дороги, тобто це дорога з твердим покриттям, яка веде до центру міста, сягає, ну, там чотириста-п'ятсот метрів. Це надзвичайно мало, це прострілюється ця відстань, але все ж таки є ще інші шляхи, є ще ґрунтові дороги, є ще інші під'їзні шляхи до міста Авдіївки, через які здійснюється підвіз і необхідних боєприпасів, і евакуація поранених, і ротація, певно, також здійснюється. І окрім того, ще Авдіївський гарнізон все ж таки має запаси боєприпасів, воно має запаси і амуніції, продуктів харчування, медицини для того, щоб протриматися іще певний час. Тому так, на сьогодні росіяни справді мають перевагу чисельну. На сьогодні дійсно їхні ці керовані авіабомби, вони руйнують буквально це місто, воно ну, фактично повторює долю і Маріуполя, і Бахмута. Але все ж таки говорити поки що зарано про контроль ворога над цим містом. Найголовніше те, що Авдіївка з жовтня місяця вже виконала і вже в рази перевиконала, ну, власне кажучи, свій план по сточуванню противника. Тобто саме там, саме на цьому напрямку ворог сконцентрував максимальну кількість своєї і бронетехніки, і кращих передових загонів. І під час численних штурмів з жовтня місяця, з середини жовтня, вже спалено безліч одиниць і техніки, знищено близько сімнадцяти тисяч ну, росіян. І фактично це той показник, який перевершив, ну, всі наші оборонні операції, включно, наприклад, з Бахмутською оборонною операцією. Тому, можливо, Авдіїв, з Авдіївки доведеться відступати, можливо, і доведеться вирівнювати лінію фронту. Це все буде залежати від наявності резервів, резервів в людях і в боєприпасах, звичайно ж. Але, знову ж таки, це знає лише наше командування, а від нас залежить, звичайно ж, підтримка нашого гарнізону, Авдіївського гарнізону. Тому, от, звісно ж, мій заклик до кожного, хто дійсно вболіває за, за Авдіївку, за її оборону, треба донатити саме тим підрозділам, які зараз там, які взагалі по Східному фронту. І, е, і це те, що дійсно допомагає відбивати ось ці штурми з жовтня місяця. Ми дійсно застосовуємо дрони, з допомогою цих дронів ми палимо ворожу техніку, їхні позиції і показуємо на весь світ ефективний результат. Тобто я лише скажу, що ще до Нового року, до грудня місяця минулого року, Авдіївка вже мала бути взята по всім, ну, скажімо так, військовим розрахункам. Але навіть до цього часу, ну, як бачимо, Авдіївка і її гарнізон мужньо тримається.